Всім добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо рубрику «Питання і відповіді від козака». По-перше, це офіційне працевлаштування з усіма його перевагами. Офіційно оплачувана відпустка, лікарняний, відпустка по догляду за дитиною, всі відрахування податкові в пенсійний фонд, фонд соціального страхування, сплата військового збору та податку на доходи фізичних осіб. По-друге, це відрядно-преміальна форма оплати праці. Що це значить? Це значить, що будь-яка швачка, яка працює на підприємстві, отримує зарплати стільки, скільки вона за місяць нашиває. Виробництво кожного виробу складається з певної кількості операцій, певним чином оцінених. Вони розподілені всі між працівниками. І в кінці місяця зарплата визначається таким чином, що іде сума, сумуються ті операції, які людина за місяць зробила у відповідному грошовому їх еквіваленті. Питання складається з трьох питань, тому давайте по черзі. Перше, чи справді у нас багато роботи? За дві тисячі двадцять другий рік підприємство пошило більше п'ятдесяти тисяч виробів. І у двадцять третьому році ця цифра зменшуватися не буде, вона буде збільшуватися. Ми підписали вже контракти з Міністерством оборони, з іншими замовниками. Деяку частину ми виконуємо іноземних замовлень. І в двадцять третьому році виконаємо не меншу кількість роботи, ніж у двадцять другому. Тому стояти не будемо жодного дня, як жодного дня не стояли ніколи. Щодо зарплатні. У дві тисячі двадцять другому році на підприємстві працювало двісті тридцять дві людини. І протягом року середньомісячна зарплата кожного з них складала більше дванадцяти тисяч шістсот гривень. Звичайно, поняття велика зарплата чи невелика відносне і суб'єктивне, тому можемо самі зробити висновок з цього, чи велика зарплата, чи ні. І щодо вихідних. На підприємстві п'ятиденний робочий тиждень, восьмигодинний робочий день. Згідно закону від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року про організацію трудових відносин під час воєнного стану, всім роботодавцям України дається право і можливість відміняти вихідні, виводити людей, залучати їх до роботи у вихідні дні, в суботу, в неділю, у святкові дні. Перенос вихідних на понеділки, як це часто трапляється протягом року, теж відмінений. Але, звичайно, що ми всі живі люди. Ми живемо в нашій реальності і розуміємо, що відпочинок теж потрібен.
що це запорука ефективної і плідної трудової діяльності. Тому ми прийшли до висновку, що найефективніше і найпродуктивніше ми працюємо протягом п'ятиденного робочого тижня і восьмигодинного робочого дня. Перше, тому що ми розвиваємося. Ми хочемо бути більшими, кращими, шити більше, а для цього нам постійно потрібно більше людей, нових людей. По-друге, це тому, що наш основний замовник, Збройні Сили України, за дві тисячі двадцять другий рік, в силу обставин, про які ми всі знаємо, значно збільшилися. За деякими оцінками, це в три-чотири рази. Відповідно, щоб забезпечити всіх наших хлопців, всіх наших військовослужбовців якісною уніформою і виготовити її, потрібно значно більше людей. Тому ми постійно набираємо їх, намагаємося бути в топі роботодавців, конкурувати за якісні і кваліфіковані трудові ресурси і завжди цю конкуренцію вигравати. Що значить завищені чи занижені? Все відносно. Для когось ціна висока, для когось не дуже. Але ми е, живемо в епоху ринкової економіки, і ціна теж формується на вільному ринку. За скільки готові купити, за стільки ми і продаємо. Взагалі, е, це одвічна боротьба між е, якістю і ціною. Чим вища якість, тим ціна, як правило, так само вища. Ціною ми готові поступатися і дуже часто це робимо. А от якістю ми не поступаємося ніколи. Наші підприємства існують вже більше сімдесяти п'яти років і, як ми кажемо, за цей час ми навчилися якісно шити. І відступати від цього принципу ми не будемо і не маємо наміру. Звичайно, що ми хочемо бачити на своїх підприємствах висококласні, досвідчені кадри. Але ситуація останнім часом така, що їх з кожним роком стає все менше. Проблема глобальна, проблема комплексна, проблема загальнодержавна. Тому зараз ми відновлюємо традицію, яка існувала на наших фабриках завжди. Ми запускаємо проект, який має робочу назву «Професія перемоги». Ми запрошуємо всіх, хто має бажання працювати, але не має досвіду, професійних навичок чи освіти. Що ми хочемо бачити як підсумок? Перше – це наповнення наших підприємств власними кваліфікованими кадрами. Ми будемо набирати людей, які не мають професійних навичок чи досвіду, чи освіти необхідної, і вчити їх з самого нуля. Ми будемо платити так звані учнівські, за той період, поки проходить навчання, і як підсумок пропонувати випускникам цієї програми робочі місця на наших підприємствах. Вони будуть мати професійні навички, досвід, базу у професії, а крім того, що не менш важливо, всі ми долучимося спільно до перемоги. Ми забезпечуємо наші Збройні сили, ми маємо прямі контракти з Міністерством оборони, ми вдягаємо наших хлопців, і всі ми повинні зробити свій вклад у перемогу. Хтось в окопі на передовій, хтось у забезпеченні передової, хтось у тилу, виготовляючи якісний одяг для наших військовослужбовців. Тож чекайте, долучайтеся, перемогу шиють у тилу.